Всем привет.
Всім привіт. Ну і ось, друзі, вже загрунтували. Ну от, ребята, фінальна стадія Жигуля. Короче, ребята, позвонили за сімерочку, сьогодні думають її їхати забирати.
Остання путь, остання путь, остання я дорога. А там сигналу нема.
Бабки де, лавешка де.
А які гроші?
Які гроші?
Ми що, з тобою про щось балакали, про гроші? Всем привет.
Всім привіт. Всім привіт, ребята. І сьогодні веде Назар YouTube.
Да, значить так. Що ми зробили?
Ніхуя ми не зробили, доламали.
Нічого ми не зробили, да, тільки доламали, завтра поїдемо в поле, вивеземо спалим. <laughs>
Тисяча, тисяча до- доларів.
Це була, це була шутка.
Тисячу доларів і ми її впалимо.
Або дві тисячі доларів і забирайте, без акумулятора.
Всім привіт, ребята. Вибачаюсь за вітер. Сьогодні работаем, так як я в прошлому відосі казав, будемо шкурити, шпаклювати, підготавлювати до покраса. Зараз все покажу, розкажу. Ну і отак, ребята, наводимо марафет. Беремо машинку і пошла-поехала. Отак от. В салончику пилячки немає. Все чотенько. Кожух руля треба повісити. Отак от. Двері вообще пушечно закриваються. Короче, отак от уже тут підшпакльовуємо, де мелкі цяточки. Работаем. Воно там вообще по фігні, тут по фігні. Ось все крило, оце де печаль була. Крило. Ну, зато тепер рівнесеньке. Капот рівнесенький, мухобойка дала про себе знать. Отак от. Зараз будуть вставки там, де ми її шкуримо.
От то такий Жигулік. Так що вже серія буде последня, можна сказати, фатальна. <laughs> Так що от так от. Ну та в цій серії вже будемо ґрунтувати і красити.
Came in and you're looking like a sign of grace. I know that I can never match your name or face. My fault, I didn't notice it was out of place. You painting fairy tales on the wall. Calling to the better of the halves of me. Please show me just a little bit of honesty. I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting harder now to recall. I know well why bled out, bone dry. You could have anything you wanted, anything you wanted at all for your fool's gold. And I know well why deaf and half blind. You could get anything you wanted. Yeah, I would have handed it all over, falling for you. Only the fall for, for you, for you, for you. Only the fall for, for you, for you. Came in and you're looking like a sign of grace. I know that I can never match your name to face. My fault that when I noticed it was far too late, you left a fingerprint on my soul. Only the fall, fall for you, fall for you, fall for you. Only the fall, fall for you, fall for you, fall for you. Only the fall, fall for you, fall for you.
Ну і ось, друзі, вже загрунтували ґрунт шпакльовкою. Отак от. Все. Цяточки всякі. Везде. Завтра приїду, буду шпаклювати. А може, ми з своїм, з моїм товаришем удвох будемо шпаклювати. Чи цей затирати. Отак от ми вже загрунтували всі проблемні міста. Передок ще, ну, бампер просто накинули. Ой-ой-ой, зараз упаде. Тут ще будемо проводити роботи, так що не дивіться. Тут все загрунтовано, капот рівненький, все. Завтра будемо затирати. Ну, для нас пройде ціла ніч, а для вас буде одна секунда, так що погнали. Доброе утро, ребята. Уже, ну, вже засохло все. Все, це ґрунт шпакльовка засохла. Взяв шестисоту наждачку на машинку. шестисотка. Може, буде і грубувата, конечно, но я думаю, нормально буде. І два листика взяв шестисотої наждачечки. Отак от. Зараз буду машинкою затирати. Там трохи передок ще треба ісправити моменти. Так що, ребята, вот такі дела. Воно вже так підсохло, вже офігенно. Красить більше всього, що будемо десь в гаражі. На дворі красить точно не будемо. І этот. Не повторяйте наших ошибок, всегда следуйте технике безопасности, одевайте респираторы, масхалаты. <laughs> Этот. Так що це такі дела. Я ж кажу, додержуйтесь техніки безопасности. Це дуже серйозні вещи, їх вдихати нельзя. Це ми дурачки. Ось такі. Таке крило получилося, зараз затреться трошки. Зачухається. Ну так от. Там, де шкурили, так і всі проблемні міста позадували. Грунт шпакльовка, напоминаю, що грунт, грунт шпакльовка. Вона всі сколи заделує, получается, її можна затирати хорошо, свободно. Вот так вот, ребята. Так що будемо заниматься, сейчас все покажу, розкажу. Так, ребята, і откинули ми бампер. Ну, він снят, ну, откручений був. От такі у нас є ще попередку нюанси по поводу передньої пільоночки.
Зараз будемо шпаклювати. Ну, шпакльовки небагато нанесемо, ну, блін, ну, а що делать? В общем, вот такі дела. Ну і не забувайте, що перед кожним, ну, перед нанесенням шпакльовки треба, ну, растворителем пройтися. Потім заколотим шпакльовку. Я думаю, шпакльовку колотить вміють уже всі, так що зараз будемо работать. Зараз все увидите. Поки шпакльовочка буде підсихати, ми потім почнемо затирати. Так що, отакі ділішки.
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but
Так, передок трохи замазали. Ще шпакльовочкою. Зараз беру машинку, буду шкурити, начну з цього крила. Начну зачищати отак з крила, піду туди, піду туди, отак от. Капот. Ну і, короче, процес йде, зараз буду показувати все.
one of a kind. It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but when off I go, pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but when off I go, pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.
Так, отут я вже пошпаклював. Оце я тут пошпаклював уже. Все чотенько, красиво. Уже ж і шкурю. Уже вон водичка і вперед, вперед. Уже шкурю. Цю сторону повністю зашкурив, багажник, там все. Все зашкурив уже. Тут йду, шкурю, шкурю, шкурю. <laughs> Так, отут я все зашкурив, крило зашкурив, водительську двері, оце осталося пасажирська, пасажирська і оце крило. Все. Так що зараз будете дивитися процес.
Yeah, but but when off I go, pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at My life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. Well, I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. I slip to the right, to the blue. I slip to the right, to I slip to the right, to the blue. I slip to the right. God, I'm feeling good. Yeah, but but.
Вот така, ребята, фінальна стадія Жигуля. Покрасили, блін, така білосніжка, красивий капець. Ось мій помощник.
Добрий день, любі друзі.
Це мій помощник.
Це не помощник, це не то, що компаньон, компаньон, це головна ідея.
<laughs> Компаньон. <laughs>
Це режисер.
Режиссер. Що надо сказати?
Привіт, підписники. Підписуємося на канал. Та що треба сказати?
Ставимо лайки, підписуємо.
Ставимо лайки, там всі діла, да. Ви ж не забувайте там, що движення тут такі приблотнені.
Да.
Да. <laughs>
Ну, вот така, ребята.
Лялька получилась.
Да, семерочка.
Не зря оце, да, ми тут страдали.
Конечно, без респираторів. Ну ви, конечно, такою херней не занимайтесь.
Ну нічого. Сьогодні вечором, сьогодні вечором будемо приливати растворителем.
Все, следуйте. Да. Следуйте технике безопасности і одівайте респіратори.
Да.
Не будьте такими дурачками, як ми.
І не питайтесь підпалювати краску, як ми.
Ну, да. Бо чуть машину не спалили. Ну, а дальше будемо її.
А, а потім спалим.
Ну, а дальше будемо її роздівати, потім обратно одівати, короче, приводити в порядочок. Так що слідкуйте, наблюдайте, делайте кофеек, чайок і приятного просмотра.
Отак у нас, ребята, вирисовується машинка. Уже покрасили чорним колеса, наклеїли накладки. Отак от уже така біленька, світленька, чотенька, красивенька. Покрасили оці колеса чорненькі. Зеркало вже накинули. Вон дворнички, все. Чорненьке делаем з неї оперстиль. Оперстиль. На, приводимо до ладу, короче, отак от. І от ми покрасили чорненьку решоточку, накладки. Там дзеркало купили ще одне, ось накладка підсоха. Мухобоєчка. Котик, привіт. <laughs> Ой, чуть ти тікаєш. Мухобоєчка у нас така покрашена. Зеркальце. Олег. Владик Маляр і Назар. От так от покрасили. Так що скоро буде пушка-ракета. Ну от таку, ребята, ми собрали пушку, да, Назар?
Да.
Собрали отаку пушку. М, Чина лайба. Лайба, чина. <laughs> От така у нас пушечка. По салоні. Як по салоні?
Огонь.
Огонь.
Шикарно.
Шикарно. Вообще шикардос. І от така ззаду. Чистенька, порядна, охайна. Ну, бля, як сімерка. Класний багажничок, отака ріж. Ця. Опа, це у нас так багажничок. Все це з акумулятора, ручка. Отак от. Ну, запаска лиса, хай звиняють.
Ну, це нормально. То слікать, то якщо дрифтить захоче хтось, то можна.
Да, це сліки, да?
Да.
Дивіться, як закривається. Раз і все. Саме головне. Що ж я ходю, розказую все время, не цей. Ходю, розказую, а не показую. Включаємо зажигання. Холодно просто, ребята, холодно, холодно. Надо. Зарядка, все в нас есть. Давление не горить, так що контрольний перед продажею. Та бритва. Все.
Ось така. Диски покрасили, молдинги поклеїли.
З цієї сторони діагональ. Вообще, по-моему, вообще під...
Ось. Та пісня, да?
Оперстайл.
Диви.
Так.
Красота. Короче, ребята, позвонили за сімерочку, сьогодні думають її їхати забирати. Ну як, покупати. М, дванадцять часов приїдуть покупателі, так що ми їх зустрінемо, як положено. Зараз підготовимо сімерочку быстренько, помиємо. <laughs> Предпродажне состояние сделаем, так що давайте, наблюдайте. Все, ребята.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Диви, притопив як, а?
Нормально.
Ось, ребята, нашу сімерочку купили. Так що,
Так що все хорошо. Ми не, ми не перекупи.
да, все отлично. Ми не перекупи.
Та ні, ну люди приїхали, їм понравилось, подивились.
Да, подивились, викрашена, чистенька, красивенька.
Все нормально.
Та і все. Ось наша сімерочка.
А там сигналу нема.
Вот так, ребята, в нас сімерочка ушла, розписочку написали. Бабки де, лавешка де.
А які гроші?
Які гроші?
Ми що, з тобою про щось балакали, про гроші? Я ж тебе тільки як лічним водителем наняв.
Ах ти!
Все.
Лавешка на кармані.